А чи знаєте ви, що ніколи в історії по Москві не прилітала далекобійна ракета? Ніколи. Росі... Е, німецькі бомби прилітали, е, українські дрони прилітали, а ракета ніколи ніяка нічия по Москві в історії не прилітала. Чому? Бо ракета по Москві такого не може бути, бо тому що такого ніколи не було і бути не може. Ось такий базовий наратив, який зафіксований в підсвідомості всіх там і простих, і еліти в Москві. Це такий базовий воєнний наратив. Ракета по Москві – це неможливо. Насправді так і є, ніколи її там не було. Саме тому, з цієї причини, будь-які розмови або тим більше дії про українську ракетну програму там дуже е, обурюють і дуже збуджують середовище. Дуже нервово Московія реагує особливо на все, особливо про ракети. Тому що може бути все, але ракети по Москві бути не може. І як тільки по Москві прилетить, прилетить перша справедлива, сподіваюсь, українська ракета, в цей час відбудеться е, руйнація міфу про велич. Тут слід розуміти, що взагалі у війні ракети не мають вирішального, вирішального значення і головної ролі. Наприклад, за часи Великої війни, зараз за останні три роки, Росія випустила по Україні понад десять тисяч ракет різного типу. І це ми не враховуємо бомби і дрони. І що? За три роки не може дійти до кордонів Донецької області. Тобто ракети не вирішують у війні, вирішує все піхотний фронт. Честь і шана всім піхотинцям в різних піхотних підрозділах. <clears throat> Але ракета по Москві, вона може вирішити багато що в символічному сенсі, в символічному значенні, навіть якщо не військовому, але в символічному і в політичному, бо відбудеться руйнація вікового міфу. Ракета по Москві, по Москві – це біль. Навіть думка про це – це біль. Ракета по Москві – це головна червона лінія для Московії, для, для росіян. Ну і відповідно, ракета по Москві – це головна еротична фантазія для українців.